Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас дуже цікава тема уроку. Я отримала від вас запити на намалювання підводного човна, аквалангиста та затоплений корабель. То сьогодні будемо малювати з вами підводний човен. Це дуже просто, вийде в кожного з вас. Передусім нагадаю, що ваша подяка мені за уроки – це ваша підписка на канал. Дякую кожному, хто вже підписаний. Ви дуже круті, ви молодці, ви допомагаєте просуванню каналу і ще більше діточок може долучитися до таких безкоштовних уроків. А хто хоче малювати ще більше, ви можете на каналі оформити спонсорство. Це сто п'ятдесят гривень на місяць коштує і отримуєте доступ до ексклюзивних уроків. Їх там вже більше ста. А ми з вами починаємо малювання. Я буду працювати на папері, малювати буду ось таким маркером для того, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем, приготуйте резиночку, точилочку, в разі, якщо вам знадобиться щось загострити. А ми починаємо. Отже, спочатку ми намалюємо саму форму нашого підводного човна. Малюйте, він буде ось тут по центру розташований, тут буде гвинт, і тут буде та труба. Малюємо таку форму. Тепер отак от в довжину. Ось так. Тут трошки так ось оп, оп. З'єднали. Звідси ось так. Ось так. Така форма. І переходимо у гвинт. І пелюстки гвинта, який крутиться і допомагає підводному човну пливти. Ось тут будуть йти такі лопасті. В мене буде така не військова ця машина, цей підводний човен. У мене він буде такий Yellow Submarine, він буде жовтенький. Ось тут буде йти така лампа, як ліхтар. Ось тут ми проведемо таку лінію, лінія з кріпленнями буде йти. Ви ж розумієте, що для того, щоб людина знаходилась всередині а, підводного човна, там має бути і кисень, і не, не має бути води, то має бути така бути дуже герметична машина, яка зачиняється і туди не потрапляє вода. Бо якщо туди потрапить вода, він буде, він потоне зовсім.
І тут ми намалюємо ось цю частину, яка тільки висувається для того, щоб дивитися, що там відбувається. Вона за межі води. Ось тут у нас будуть йти межі води. Річка, море, море, океан. Річка, мабуть, в річках вони не плавають, але я не знаю. Хто знає, напишіть мені в коментарях, чи може в річці. Мабуть, ні, мені здається, має бути дуже велика глибина. Хоча я, на жаль, не володію такою інформацією, а ви, якщо в мене розумні, то, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб і я знала, і інші, хто не знає відповідь, теж могли прочитати. І такі ілюмінатори, через які можна дивитися, що відбувається за межами човна. Ось так. Це ж у нас тут всюди вода, тут в нас і плавають риби, можемо їх навіть так схематично намалювати різного розміру. Ну, і в цей бік може пливти, так? Ось, це така схематична в нас вийшла робота. Тепер ми з вами можемо перейти до розфарбовування. Хтось може, тут можна, до речі, у нас ж луч, такий йде промінь, а, може е, придумати якихось героїв і розмістити їх в ілюмінаторах, наче вони виглядають звідти. Хто не хоче, може залишити так, як є. Це наша основна робота вже зроблена. Тепер будемо переходити до розфарбовування. Я б хотіла зробити саму цю машину такою жовтою. Я для цього візьму жовтий маркер. Хто працює зі мною маркерами, будь ласка, ви працюєте в нашому з вами темпі. Хто іншими якимись матеріалами, олівцями, там, фарбами, будь ласка. У мене, бачите, якщо я працюю таким контуром темненьким, то в мене він може через те, що ці маркери такі трошки спиртові, вони можуть розтікатися. Ви на це не звертайте увагу, бо мені найголовніше, щоб вам було гарно видно на екрані. Бо ви отримую від вас сповіщення, що коли працюю олівцем, ви не дуже гарно бачите на екрані. Але ж моя задача показати вам і навчити малювати, а не просто сісти помалювати в своє задоволення, розумієте? Тому я буду трошки ось так, десь у мене може фломастер вилазити. Але основна тема вам має бути зрозуміла. Так. У мене вся ця е, машина буде жовта. Тільки вентилі оці та ось цей телескоп, чи як він називається, через який вони дивляться, він буде в мене сірий. Зафарбовуйте охайно, намагайтесь не вилазити за ваші контури. Тепер ще пройдемося ось тут.
Так. Тепер я візьму сіренький для ось цієї частини. І ось цей. І гвинти. Вікна я зроблю блакитними ось такими. Ось так. Тут в мене ліхтарик жовтеньким світить. І можу навіть зробити оці промені. Так. І тут в нас навколо вода. Ми можемо просто взяти таким блакитним кольором і це зафарбувати. Можемо зімітувати хвилі ось такі, як у морі бувають. Можемо використати декілька відтінків блакитного з урахуванням того, що чим глибше опускаємося, тим буде темніше, ну, чим глибше, тим темніше, так завжди під водою.
Хотіла одразу зробити таких тут риб. І ось тут у нас буде йти глибина вже морська. Ну, десь так у нас вийшло наша підводний наш човен. Ось такий він вийшов прикольний. Можемо ще додати, тут в нас небо ж буде, тому можемо тут додати блакитне небо. Ось так. Для повної картинки. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. Напишіть, які ще апарати, які машини, які човни ви б хотіли навчитись малювати. І я запишу для вас такі уроки. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Ви найкращі художники. Чекаю на ваші малюночки, як завжди. А на сьогодні все. Па-па!